Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди на своєму господарстві почистив. Поїли вони вже буряків, комбікорм є. П'єтренів ніби все нормально. Але щось все одно, щось воно вганяє, я вже бачу вухо якесь покушене. А в білопоясних моїх не все нормально. Білопоясик я також почистив, дав їм бурячка. І ось що з цим кабанчиком. Самий менший кабанчик, щось воно крутиться на місці, тако крутиться. Ну і голова закручується, падає. Але їсти їсть, кидав буряка, то він їсть. Ті всі поховалися. Я не знаю, що це може бути. Зараз буду телефонувати до ветеринара, питатися, що це таке є. Так, ці все нормально. Я не знаю, що це йому є. Постояло, постояло і знов крутиться. Може хто знає, підкажіть, що це. І рохкає. Їсти в них є. Вода також є. Зараз буду телефонувати, запитувати. Зателефонував я до ветлікаря. І, як видно, трошки вже він цей кабанчик не так кругом ходить. Сказав ветлікар, що може бути або глисти, або е, нервовий щось такий тік, воно на, але ще трохи, ще він трохи. Сказав проколоти від глистів і вколоти, проколоти також днів десять е, вітамін бе дванадцять і ножку. У мене сьогодні вітамінів не було, я проколов йому тільки ножку, щоб спазм зняти. Ну, а всіх остальних також проколов від глистів. Е, і що ж у нас, як, що у нас показали результати зважування, тому що я зважував і е, проколював. Проколював я від глистів івермектином. Е, велика льошка Е, білопоясі, яка була, ми важили дев'ятнадцятого листопада, вона важила тринадцять кілограм. Сьогодні вона важить двадцять один кілограм. вісім кілограм вона набрала. Це, я думаю, непогано. Менша льошка важила одинадцять вісімсот, зараз важить двадцять кілограм. Також вісім кілограм. І більший кабанчик важив десять чотириста, зараз важить дев'ятнадцять сімсот. І цей малий кабан, оцей, що захворів, він важив сім сімсот, а зараз важить дев'ять вісімсот. Також набрав два кілограми. Ну, порівняно з тими, що ті набрали по вісім кілограм, цей набрав два. Ну, будемо бачити, надіємося, що з ним все буде нормально. Завтра я ще куплю вітаміни. Ну і буду колоти йому вітаміни і ножку. Ось така ситуація. О, о, голова закрутилася, вже впав. Така ситуація з нашими білопоясами. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.